Про вибух та пожежу на четвертому поверсі багатоквартирного будинку, що на вулиці Максима Кривоноса, 9 червня близько 19:00 на спецлінію поліції повідомили сусіди. На місце події виїжджали пожежники, слідчо-оперативна група поліції та бригада екстреної медичної допомоги. Рятувальники ліквідували полум'я, із квартири винесли бездиханне тіло жінки 1966 року народження та обгорілого, але живого її сина Палія. Останнього з важкими травмами доправили до лікарні. У ході слідства стало відомо, що фігурант неодноразово погрожував матері розправою та притягувався до відповідальності за домашнє насильство.
Зі слів сестри загиблої стало відомо, що племінник в цей день перебував у стані алкогольного сп'яніння, погрожував матері підпалом. Про це й розповіла сама покійна у телефонному режимі, що син перебуває вдома, приніс легкозаймисту речовину та погрожує підпалити.
Після цього дзвінок обірвався. Сестра одразу виїхала на місце події, але квартира вже горіла.
Підозрюваного затримано в порядку статті 208 КПК України. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого пунктом 5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
За скоєне йому може загрожувати довічне ув'язнення. Триває слідство. Крок за кроком, попри постійні ворожі обстріли, фахівці вибухотехнічної служби поліції Тернопільщини обстежують місцевість і очищають звільнені від окупантів населені пункти нашої держави. Це надзвичайно складна, небезпечна, але вкрай необхідна робота, адже кожен розмінований метр – це чиєсь врятоване життя. 13 червня вибухотехнічна служба відзначає 30-річчя з дня створення. Сьогодні в управлінні вибухотехнічної служби поліції Тернопільщини працює 13 спеціалістів-вибухотехніків.
На даний момент вибухотехніки Тернопільської області працюють в складі зведеного загону Національної поліції України на Херсонщині. Розміновують приватні домоволодіння, сільські угіддя, поля, а також критичну інфраструктуру.
Останнім часом ворог діє дедалі підступніше, все частіше застосовує тактику дистанційного мінування з використанням дронів «Камікадзе», спеціалізованих мінних систем та встановлює так звані пастки на сапера. Це суттєво ускладнює роботу вибухотехніків, які, крім розмінування, допомагають місцевому населенню.
Часто допомагаємо місцевим жителям із розмінуванням їхніх дворів та городів, а також із евакуацією під час небезпеки.
З початку повномасштабного вторгнення фахівці управління вибухотехнічної служби поліції Тернопільщини неодноразово виконували завдання з розмінування деокупованих територій Київщини, Харківщини та Херсонщини. Загалом вони обстежили понад 500 гектарів території держави та знищили понад 1000 одиниць різного роду вибухонебезпечних предметів. Вибухотехніки застерігають, кожен предмет, залишений ворогом, є особливо небезпечним, тому вкотре наголошують громадян, категорично заборонено наближатися, торкатися чи переносити такі знахідки.
У місті Бережани Тернопільського району розпочала роботу нова поліцейська станція. До виконання службових обов'язків приступили двоє офіцерів громади, які пройшли навчання за міжнародними стандартами. За словами начальника відділу поліції номер 1 міста Бережани Сергія Горяного, відкриття осередку безпеки – це спільний результат співпраці поліції та громади, яка підтримала безпекову ініціативу.
Це гарна подія для міста, для колективу Бережанської поліції, тому що ті працівники, які будуть нести службу на поліцейській станції, будуть належно забезпечені матеріально-технічними засобами та умовами служби.
Поліцейські офіцери громади раніше працювали тут дільничними, добре знають місцеве населення та орієнтуються в його потребах. Для оперативного реагування на звернення жителів громади, а це майже 11 тисяч осіб, шерифи забезпечені службовим автомобілем.
Новий автомобіль дає можливість більш мобільніше обслуговувати заяви і повідомлення громадян, швидше виїжджати на різні виклики, на правопорушення.
Відкриття поліцейської станції – важливий крок до підвищення рівня безпеки в громаді, вважає міський голова Бережан Ростислав Бортник.
Безпека громади, безпека України. Це є дуже хороша така напрямок. Думаю, буде все добре і успіху вам, хлопці.
Реалізація безпекового проєкту в області триває. Незабаром ще одну поліцейську станцію відкриють у Чортківському районі. Осередок безпеки з'явився у місті Хоростків на Тернопільщині. Тут розпочала роботу нова поліцейська станція. Це не просто чергове відділення, це ще один крок до якіснішого сервісу, швидшого реагування та щоденної взаємодії поліції з людьми.
Хочу подякувати Хоростківській територіальній громаді, яка допомогла відділення поліції номер 3 Чортківського районного управління, а саме з відкриття поліцейської станції, купівлі автомобіля. Хочу запевнити, що наші хлопці-офіцери будуть підтримувати тут порядок.
Місцеві жителі давно чекали на такий крок, бо безпека починається з довіри та доступності. Саме тому головна мета створення станції не лише реагування на правопорушення, а й постійна профілактична робота, діалог із громадянами, допомога в складних ситуаціях.
Важливо, що ми відкриваємо поліцейську станцію офіцера громади на території громади, що дасть змогу покращити криміногенну ситуацію. Офіцери громади будуть нести службу, виконувати свої посадові та функціональні обов'язки.
У новому підрозділі працюватимуть поліцейські, які добре знають місцеву специфіку. Вони стежитимуть за безпекою місцевого населення, зустрічатимуться з мешканцями, відвідуватимуть навчальні заклади, братимуть участь у громадських ініціативах.
На протязі останніх 4 років я працював на цій громаді старшим дільничним офіцером поліції. Населення складає тут близько 7 тисяч громадян. Проблематика тут здебільшого це домашнє насильство, це порушення правил дорожнього руху.
Відкриття поліцейської станції – це черговий крок до побудови безпечної громади, де правоохоронець не десь там у райцентрі, а поруч, на сусідній вулиці.
Канікули мають бути не лише веселими, а й безпечними. На цьому постійно наголошують працівники поліції під час зустрічі із дітьми. Цього разу ювенальні поліцейські, співробітники сектору водної поліції та рятувальники провели профілактичний захід для учнів школи номер 19. Вони обговорили правила поведінки під час відпочинку біля водойм, пояснили школярам, як діяти у надзвичайних ситуаціях, чому не можна купатися у заборонених місцях і що робити, якщо хтось потребує допомоги.
Повинні пам'ятати про те, щоб купатися під наглядом дорослих, не пірнати, не штовхати один одного у воді, а також наглядати один за одним, не запливаючи за буйки.
Серед основних причин нещасних випадків на воді – неналежний нагляд за неповнолітніми та відсутність дорослих під час купання дітей. Рятувальники продемонстрували школярам роботу водолазів, ознайомили зі спорядженням, розповіли про особливості підводного пошуку й порятунку, а також показали, як усе відбувається на практиці.
Важливо було те, що розповідали про те, як рятувати дітей. Це зараз потрібно для нашої молоді. Мені здається, що це піде нам на користь.
Аби запобігти трагедіям на воді, ювенальні поліцейські протягом літа проводитимуть профілактичні заходи серед дітей та їхніх батьків. Благодійна акція до Всесвітнього дня донора відбулася у Тернополі. Серед тих, хто простягнув руку допомоги не словом, а вчинком, стали працівники поліції. Для багатьох з них це не перша донація. Здавати кров для тих, хто бореться за життя, як на лікарняному ліжку, так і в окопі, стало вже доброю традицією. Цього дня до акції приєднався і начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко. Він зазначив, що поліцейські носять форму, щоб захищати, а донорство – це ще один спосіб порятунку та допомоги. Іноді достатньо 450 мл, щоб дати комусь шанс на життя.
Відчуття зараз позитивні. Я розумію, що кров зараз потрібна як ніколи. Раніше здавав кров, не так часто, скажу відверто, але думаю, що тепер буде це традицією. Сьогодні дуже багато у нас поранених, не тільки поліцейських, а взагалі сили оборони, які активно приймають участь в відсічі агресора, і тому кров як ніколи сьогодні потрібна. Тому я закликаю тернополян, мешканців міста Тернополя, області активно долучатися і не тільки в такий день, День донора, а взагалі проявляти таку ініціативу і здавати кров. Це необхідно.
Працівники донорського центру відзначають, що попит на кров і компоненти завжди високий, особливо у воєнний час. І кожен донор стає безпосереднім учасником порятунку чиєїсь долі.
Працівники поліції якнайчисельніше вони долучаються протягом року до здачі крові, тому що, напевно, найкраще розуміють потребу, яка виникає під час різних критичних ситуацій. Протягом року це була основна частина працівників, яка дуже часто долучалася, здавала, допомагала нам своїми компонентами.
Поліцейські зізнаються, що бути донором – це особлива місія, адже кожна крапля крові може стати вирішальною для пораненого захисника чи тяжко хворої дитини.
Сьогодні Міжнародний день донора. І потрібно, щоб всі здавали кров. І поліцейські, і військові, і цивільні. Тому що кожен міліграм крові, він спасе комусь життя.
День донора – це не лише календарна дата, а й нагадування про те, що герої не завжди на передовій, іноді вони в черзі до кабінету трансфузіолога.